Тельці, у вас до 20 березня це новолуння в Рибах буде впливати на ваш 11-й сектор. Тут може бути багато спілкування з якимись друзями, колегами, людьми-однодумцями, на якісь філософські та релігійні теми ви можете спілкуватися з ними. Ви можете також зайнятися якоюсь громадською чи колективною діяльністю або благодійністю. Більше стане спілкування в соціальних мережах, або ви частіше будете гортати стрічку на теми релігії, філософії, психології, астрології. В кого є свій блог, буде активно просувати його, давати рекламу тощо. Змінюватися можуть ваші плани і мрії, ваша нервова система стане дуже активною, тому старайтеся контролювати свій емоційний стан. Дехто буде приймати участь у спортивних змаганнях, або ваші діти будуть, а ви будете вболівати за них. В кого є старші діти, від них можливі якісь новини. Дехто може з вас організовувати чи відвідувати якісь заходи далеко від дому, чи навіть їздити за кордон на такі заходи.